Добрий день, Ростиславович Агро з Луцька, вулиця Мамсурова. Значить, сьогодні у нас на розгляді є таке вислів «дорогий Китай», але я сьогодні дивимося найдешевший модельний ряд двох, двох виробників топових. Значить, Джинка двісті сорок четверта, це золотий коник, до речі, і Льовчик двісті сорок четвертий, значить, він же LOVOL. Значить, якщо вам сподобається моє відео, прошу підписуйтеся, ставте дзвоники, поширюйте. Вам то нічого, а мені приємно, хтось побачить і ви комусь допоможете придбати собі вірного друга. На зв'язку. Так, де ж та схована розбіжність в цих дорогих китайцях? Значить, LOVOL двадцять чотири, JINMA двадцять чотири, значить, зрозуміло, кінських сил, що один, що другий, чотири на чотири. Значить, трьохциліндрові двигуни, що в одному, що в другому, КМовський триста вісімдесят п'ятий з об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два. Значить, що один, другий і другий трактор мають одинакове номінальне тягове зусилля. Знаєте, п'ять і вісім, це дуже важливий такий, дуже такий важливий показник. Я на ньому це таки зупинюся, розумієте? Тому що це сила трактора. Можна мати багато що, але маленьке це номінальне тягове зусилля. Я вже переконуюсь, що можна мати більше коней, в мене є моделі, але тягове зусилля, воно геть, геть слабеньке. Далі йду. Вибачте, що від, від, відволікаю вас своїми роздумами. Е, вага, вага, значить, JINMA має тисячу триста вісім кілограм, е, LOVOL має тисячу триста вісімдесят кілограм. Значить, е, по габаритах, по габаритах, от тако скажу, ширина, висота, то таке, по довжині вам скажу. Значить, JINMA три тисячі сто вісімдесят, Фотон, LOVOL, вибачте, оговорився, три тисячі двісті сорок. Тобто на якихось шістдесят міліметрів, шість сантиметрів, ну він довше. Ну, що є, то є. Так, що в одному, що в другому однодискове зчеплення, я відео робив, показував це. Значить, JINMA по базі трошки довша, тисяча сімсот міліметрів, колісній базі, тут тисяча шістсот сімдесят міліметрів. На одинакових вони колесах шість на шістнадцять і дев'ять з половиною на двадцять чотири. Значить, Далі, про об'єми е, масел. Е, значить, дякую Олександру, е, що прокоментував мені е, на моє звернення. Значить, чотири з половиною літра провірено моторної оливи треба. Людина експлуатує ка ве і мені відгукнулося. Е, значить, іду далі. Значить, баки паливні. Е, на Ловолі двадцять дев'ять, тут пише тридцять. Ну, правда, неправда. Напевно, правда. <laughs> Коментуйте. Воми, воми одинакові на дві швидкості, п'ятсот сорок на тисячу. І вантажопідйомність навіски так само чотириста двадцять кілограмів, що одному, що другому. Значить, тут така цікавинка є, да, про генератори. Значить, в одному, в Ловолі на сімсот п'ятдесят, так, сімсот п'ятдесят ватт, да, тут триста п'ятдесят, хоч, ну, чотирнадцять видає напругу. А от, відповідно, тут на Ловолі дев'яносто п'ятка акумулятор, тут вісімдесятка. Зважте це. Тобто, ну, для пуску, для всього краще, тут Ловол має плюс-плюс. Тепер є такий момент колії, да? JINMA, тут, ну, широчезна, чотири моменти регулювання колії по передніх колесах, тисяча двісті і тисяча триста вісімдесят, не говорю всі. І позаду теж від метра до, до метра один і чотири метра, там теж вісім положень. В Ловола не так, в Ловола спереду на метр, метр, метр двадцять вісім і метр тридцять вісім, і, а взаді е, теж є декілька положень від метр, е, вісім, метр нуль вісім і до метр двісті шістдесят. Тобто тут, скажімо, більше діапазон колії в JINMA, набагато більше. І, знаєте, за рахунок е, цей діапазон передніх коліс, за рахунок того, що тут диски розборні. Ну, така є можливість. Значить, хотів тут по, по гідравліці вам розказати і по трансмісійних маслах. Тут всі масла трансмісійні і, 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 ці, і гідравлічні об'єми одинакові. Плюс-мінус там пів літра. Значить, що, наприклад, гідравліки треба на весь трактор десять літрів тут, що тут десять літрів на гідравліку і на гур. І так само на трансмісію і на навіску, що тут треба двадцять літрів, що тут треба двадцять літрів, та сімнадцять і. Значить, блокування диференціала, що в одному, що в другому, значить, електрофакельний підігрів. Значить, тепер я хочу вам е, все-таки е, поговоримо тако, Е, про зовнішнє, про моменти, про, про цифри поговорив. Значить, перше, починаємо спочатку. В Ловола поцікавіше. Противаги, значить, форкоп передній. Тут геть бідненький, противаги маленькі, але номерний знак маєте. Другий момент, значить, рукою мусите піднімати. Нема. Рукою підставка, тут такого нема. Значить, дивимося, що тут. Розширительний бачок, Г-подібний е, бак. Все, про генератор я вам розказав. Бачите, як кріпиться е, е, цей е, моноциф-фільтр повітряний з моноциклоном. Бачите, да? На жорстко кріпиться. Тепер опускаю, щоб пальці собі не прибити. Значить, ловола, льовчика. Раз. І відкрили. Тепер так, опа, а бака нема. Значить, бака розширительного бачка, але бачите, де схований паливний бак. Так. Опа, а бачите, як, яке тут а, гібке з'єднання. Да? Замітно. Так, побачили. Закриваю, щоб далі тут не зосереджуватися. Раз, значить, оп, а тут дюрка. А тут по-гоноровськи закрито. Ну, капотик такий веселіше, звісно, Джими масивніший, от він відразу видно, такий на сантиметрів десять вище. Йдемо по е, передніх мостах. Е, значить, е, в Ловола, в першу чергу, ну, одинак, бачите, оба тяги, наскільки вище моста. Тут раз, і тяги на рівні, ось вісім моста. Тяги рульові мається на увазі. Гідроциліндри, що в одному, що в другому одинакові двосторонньої дії. Замітили, да, про акумулятори сказав. Значить, біжимо, працюємо далі. Значить, глушники захисти одинакові. Значить, ага, ну будемо, йдемо. Значить, дивіться, як ну, то Джима гарне рішення для е, водія. З одної сторони жорстко такий поручень для заходу. В ловолі можете самі он, за ручку тримати, самі заскакувати. Ну, так є, значить, що, що в одному, що в другому тракторцю, значить, з одної сторони передбачено, щоб зайти підніжка. І тут так само. Тут підніжка трошки повеселіше, позручніше. Але, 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 не вгадали тут, геть дешевенька сідушка. Жорстка, я, прикручується болтами, регулюється. В Ловола вона повеселіша, зі спинкою, м'якше.
Маєте мені повірити на слово. Значить, тут дивимося, значить, що по робочому місці. Бачите, трансмісійний тунель закритий, але важелі ка пе пе посередині. Значить, так, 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 це показав, це розказав. Така в них торпеда, металева, спільний, спільне табло. Так, йдемо сюди. Тут дуже зручне бокове розміщення важеля. Дуже воно зручне. Значить, так воно йде. Окремі показники. Це, це пленка защитна. Не думайте, що це вже у нас рулі злізли. Так, значить, дивимося, все тут є. Це на, на керування навіскою. Це блокування. Бачите, чик, відскакує. Оп. Єсть. Іди сюди. Тут та ще не показав, бачите, тут є е, передні болотники, тут немає їх. Ловола нема, пожадничали для вас. Значить, дивимося сюди по навісці. Значить, один гідровихід, і він вже повернення. Бачимо, да, є розетка, є так, є так. Така от козирьок далі продовжений, щоб за спину не закидала. Значить, маятникового типу щепний пристрій. Єсть горловинка. Так. Дивимося, мости, чулки. Все добротно, жорстко, професійно. Недаром це рахується дорогий Китай. Йду сюди. Так, дивимося тут. Значить, конструктивно практично все те саме. Конструктивно все те саме. Є якісь розбіжності по, по гідравліці, є вхід, є на один контур, є на повернення, ті самі тяги, ті саме це. Ну, тут, що один виробник, що другий виробник, це все діло старається якісно робити. Такий самий концепт, такий самий конструктив. Я такої відразу візуальної розбіжності не бачу. Хіба що тут от номерний знак стоїть. Але ви бачите, що LOVOL тут от дотягує далі, да? Закриває вам цей, бо якось в JINMA занадто відкриті е, колеса е, для закидання вам за спину грязюки. От так воно. Хоча, хоча, може це ще там, е, воно як будто звузите свою колію, воно може е, стане на своє місце. Є розетка, значить, тут показую загальний план. Тобто там гарненько було.
Ну, місця, місця на, на, до речі, от цікаво даже, да? От я собі раз підійшов, замітив пальцем, йду сюди, значить, дивимося, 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 приставив, значить, приставив. Ну, площадка на три сантиметри вище. <laughs> От такі у нас є вам пропозиція дорогого Китаю, але найдешевший модельний ряд. Значить, LOVOL двісті сорок чотири H M він іде, JINMA, значить, іде тридцять два сорок чотири H S M. Запам'ятайте, хто що шукає, звучать вони одинаково, по швидкості вони практично одинакові. Тому, ну, не для того, щоб ви швидко купляєте і на них гасати. По, по якості виконання, значить, все трубчастого типу, тут, з цієї сторони гідравліки. А, то куди я пішов? Значить, з цієї сторони трубочки стоять всі покрашені, все добротно, якісно зроблено. Це не інші виробники, але це ви знаєте, за що ви платите гроші. Все, радий вам був розказати, показати. На зв'язку. До побачення.